Вітаю всіх! Буквально годинку тому вийшла нова книга по D and D, що має назву Монстр Мануал. Це перевидання мануала десятирічної давнини, тільки під нову напівредакцію. За зрозумілих причин показувати статлоки монстрів я не можу, але можу зробити дещо. У грі присутня така річ, як C R – Challenge Rating. Е, якщо коротко, чим він більший, тим монстр сильніший. До прикладу, якщо монстр третього C R вийде проти групи, яка складається з чотирьох гравців третього рівня, то це буде для них дуже вагомий ворог. Аракокра Аеромансер – новий монстр четвертого C R, який буде бічом паті, що не має далекобійних атак. Animal Lord – це фурі дружбан двадцятого C R, який сміливо може по рівню небезпеки стати босом компанії. Велика кількість здоров'я та високі стати забезпечать гравцям навіть четвертого тіру проблеми. Целестіал, високі стати, True Sight, погані для ворога закляття і аж три його варіації забезпечують велику варіативність цього ворога. Відьми дуже сильно страждали через свою нездатність бути змістовним ворогом після другого тіру гравців. Тому зараз до нас приєдналась Архівідьма C R двадцять один. Справжній фейський bad boss, який володіє тонною неприємних заклять, як Modify Memory та Plane Shift. Гігантський сокироклюв, п'ятий C R. Якщо вам було мало звичайних сокироклювів, то тепер є його велика версія. Азіри несподівано отримали поповнення у вигляді Азіра Піроманта шостого C R, але, як і завжди з елементалями, якщо у вас є резіст до їх елементу, ворог не страшний. Родина Блайтів отримала поповнення у вигляді твою мать, що це? Окей. Е- Гультіас Блайт, шістнадцятий C R. Це новий ворог тієї мікропригоди, коли гравцям треба відволіктись від основного сюжету. Який жах, що мені нагадує фільм The Hallow. Блоб анігіляції, двадцять третій C R. За словами візардів, це щось типу конкурента Тараска, але глядячи на його статлок, він не дивує. Гарний лорний монстр, всередині якого можна знайти прикольні штуки, включно з мертвим Тараском. Але я б його ніколи не вів як монстра, проти якого можна битись. А як ефемерна загроза, яку хоче пробудити лиходій, він, на мою думку, кращий. Хоча книга не каже, що Багбір Сталкер шостого C R це просто конвертація вождя Багбіра, вони по статам майже однакові. Баліваги, одні з найдебільніших ворогів D and D, отримали нового боса у вигляді Баліваг Боксейджа четвертого C R. Немає про що говорити. Фейський спелкастер. Кентаври теж отримали власного мага сьомого C R. Какатріс мага не отримав, але отримав старшого брата у вигляді Какатріс Регента восьмого C R, який буквально в усьому небезпечніший за оригінал. Колос, двадцять п'ятий C R. Ще один титан, як Блоба та Тараск. Створений штучно найзавзятішими шанувальниками власного бога. Він відображає силу того, на честь кого створений. Після біщових колосів, які називаються на честь чогось, Колосус військований, рунічний, а Аркаса зайшов просто той, який сильніший за них усіх, і має назву просто Колос. Культисти загалом дуже часто стають об'єктом фізичних зауважень персонажів і майже ніколи не ставали ворогами високого сіару. Тепер додані культисти різних гілок віри, які мають виконувати ролі небезпечного ворога з другого по третій tier. Серед них культисти Ієрофант десятого сіару і культисти трохи слабші, всі восьмого сіару, але поділені на різні конфесії. Аберантний культист, культист смерті, елементальний культист і демонічний. Циклопи отримали власного мага, циклопа Оракла десятого сіару і були загалом переглянуті. Лицар смерті більше не буде бігати в оточенні скелетів та нижчої нежиті, а компанію йому складуть аспіранти. Буквально назва – аспірант лицара смерті. одинадцятий сіар. Елементальний катаклізм – це ще один титан двадцять другого сіару. У цій книжці замість того, щоб давати кожній стихії власного хай сіар монстра, вирішили в топу зробити одного на всіх, що не робить самого монстра слабкішим, а тільки сильнішим. Щасти з ним битися з його кількості імунітетів. Емпереї стали не тільки целестіалами, але й демонами. Але новий монстр – це не один з них, а маленька кулька, що зветься Іоти Емпереїв першого сіару. Це просто більш слабкі віспи, яких можна кинути на персонажів, коли вони, ну, припустимо, будуть грабувати якийсь храм. У фейських драконів тепер є доросла версія другого сіару. Поповнення у грибну родину у вигляді Некрахалка з фіолетових грибів, сьомий сіар. Хм, більше ніж одна згадка про Захалу. Гасти... Е, ні, не ці гасти отримали старшого родича у вигляді Гаста Грейволкера шостого сіару. Говорячи про мертвих, гулі так само отримали додаток у вигляді лакедонського гуля першого сіару, як і оригінальні гулі. Різниця у тим, що це морська версія, як утопці з Відьмака. Скелети поповнились вогняними скелетами третього сіару, як і сфінкси, які загалом отримали багато змін та отримали додаткового маленького родича у вигляді сфінкса Див першого сіару. Гітянки та Гіцераї отримали нову верхівку у вигляді Кіта Псионіка двадцятого сіару, коли вже додадуть цей клас, та Гіцерая Дракономансера шістнадцятий сіар, який відображає природній зв'язок червоних драконів та гіцераїв. Гоблінам, як і багатьом немитим дикунам до цього, дали мага Гоблін Хексера третього сіару. Гадки не маю навіщо, бо у гоблінів вже були маги до цього, і все одно, що ті шотили гравців. Відчуваючи нужду додати їм щось, чого теж не треба, також був створений гоблін-міньйон одна восьма сіару, який вдвічі слабше за звичайного гобліна. Один з найкрутіших монстрів Гаргон теж отримав старшого родича у вигляді Бразін Гаргона дев'ятого сіару. Те ж саме і у мейнів, у них тепер є мейн Вейпер Спавн першого сіару. Я, як і ви, вперше бачу цього монстра, і для мене загалом тут два нових статлока. Мерфолки те ж саме, новий маг, Мерфолк Вейвбендер шостого сіару. Міканіди взагалі не отримали ані молодшого, ані старшого родича, а середнього, Міканід Сьорвант першого сіару, у той час як у міканідів немає нікого вище другого. Ревенанти отримали власну родину і додаток у вигляді цієї купи говна під назвою Грев'ярд Ревенант восьмого сіару і Хантінг Ревенант десятого сіару, який виглядає як повістка до суду, бля.
Вампіри-рекордсмени та отримали аж три нових статлока, як то вампірського міньйона третього сіару для ранніх бійок з вампірським кортом. Це все ще звичайна людина, але вона потрохи стає вампіром. Вампір Найтбрінгер, восьмий C R, сильніший за вампірське породження, але все ще не такий сильний, як вампіри. І нарешті Umbral Lord, п'ятнадцятий C R, має вагон абілок і нарешті створює high C R вампіра. Сатіри, старший брат у вигляді сатіра Ревелмастера шостий C R, і тролі тепер мають статлок відрубленої кінцівки, одна друга C R. Саламандри, верхівка у вигляді Саламандра Інферномастера п'ятнадцятого C R, і Сововедмідь тепер має Primeval Сововедмідя. Я їбався використовувати англіцизми. Сьомого C R. Він навіть має швидкість польоту. Тільки не цю, а оцю, бо вона дорівнює п'яти футам. Не нові монстри, а їх множинна версія, що стала статлоком. Зграя повзучих кігтів, третій C R, зграя дричів, четвертий C R, зграя ларв, перший C R, зграя лемурів, третій C R і зграя стрік, другий C R. У абсолютно чмошного статлоку вартового тепер є покращений капітан гвардії, як і у скаутів тепер є скаут-капітан. Нарешті домінуванню ветеранів настав кінець. До речі, те ж саме у ноблів. Нобл — це істота одна восьма C R, об яку можна витирати ноги на будь-якому рівні. Тепер є Noble Prodigy десятого C R, який може в соло вбити пачку четвертого рівня. Лицарі так само отримали статлок високого C R, а саме дванадцятий Questing Knight, який насправді замаскований статлок паладина. Radiant Damage і ті самі закляття, що у класа, це доводять. В принципі, далі йдуть тільки статлоки гуманоїдів, які можна використати до будь-якого аналогічного ворога у місті. Перформери уявляють із собою щось між здатністю барда кастити Disable спели та мобільністю пройдисвіта. Перформер одна друга C R, Перформер Маестро шостий C R та Перформер Legend десятий C R. Пірати — це ще одна статлоча родина. Враховуючи невелику кількість морських пригод, у D and D можна було б жити і без них, але специфіка моря змушує створити новий вид бандитів. Пірат перший C R, пірат-капітан шостий C R і пірат-адмірал дванадцятий C R. З'явилась також група жреців, де принципово новим статлоком є сам жрець другого C R і архіжрець дванадцятий C R. Те ж саме і у воїнів, у яких новий статлок — це так само командир десятого C R. Шпіон отримав так само спаймастера десятого C R. Список бандитів розширився на два, перший з яких це бандит Deceiver сьомого C R. Він виконує роль бандитського спелкастера та дізейблера, маючи закляття Mage Armor та Hold Person. А другий це Crime Lord одинадцятого C R. В принципі, абсолютно відповідає назві, бо рідко коли бачиш статлок з пістолетом, та може бонусною дією давати собі перевагу на атаку, якщо попадає ціль, отримує додатковий damage. Напевно, хтось зрозумів, що треба кудись додавати механіки асасіна. Берсерки отримали власний апгрейд у вигляді командира Берсерка восьмого C R. Берсерк, в принципі, один з моїх улюблених статлоків, і хочеться використати цю більш сильну версію. На заході багато хто жаліється, що у новому бестіарію немає орків. Це пов'язано з тим, що тепер орки — це повноцінна ігрова раса без опціоналок, тому їх статлоки конвертували в культиста-фанатика і тафів. Фух, нарешті можна відпочити. А що це таке? А, це лише мій патреон, де я викладаю відео раніше, ніж на YouTube, та випускаю відоси, які б я на YouTube ніколи не залив.
Участі чотирьох гравців у ваншоті, який ви проводите раз на тиждень, це чотири тисячі.
Добре.
Майстер витратить грошей менше, ніж йому заплатять за одну сесію. Ляпи при запису сюди теж входять. Також, коли усвою нормальний інструментарій, буду випускати там власні сабкласи. І також озвучую патронів, що мене стимулює далі робити відео. До речі, про них. Велика подяка Блосіч та Ефефу за спонсорство цього каналу. А для вас, інші глядачі, ставте лайки і підписуйтесь. Па-па.